Сонечко встало, іде новий день. Любі малятка, усім добрий день. Дітки, запрошую вас на заняття.
Котився клубочок з гори на долину і гляньте, вкотився до нас на гостину. З клубочком вкотилася казка. Назвіть цю казку, будь ласка, а цей глиняний глечик підказка. То як же називається казочка, дітки? Так, "Лисичка та глечик". Давайте разом пригадаємо та розкажемо цю казочку. Хто це? Так, це дід, а поряд? Так, баба. А це хто? Так, лисичка. Пригадаємо, з чого ж починається казка. Жили були собі дід та баба. Куди вони зібралися? Так, у поле жито жати. Що вони взяли з собою? Глечик молока. Що баба сказала дідові? Куди б поставити глечик, щоб не нагрівся? А що відповів дід? Так, постав під кущем. Що трапилося далі? Хто побачив глечик? Так, лисичка. І що ж вона зробила? Так, випила молоко. А що сталося далі? Так, вона не могла висунути голову із глечика. А що ж лисичка говорила глечику? Як вона його просила, аби він її відпустив? Глечику, милесенький, відпусти мою голівоньку. Чим же закінчилася казочка? Так, вірно, глечик набрався води і потяг за собою лисичку. А скажіть, чи шкода вам лисичку? А чому? Так, дякую. Малята, а зараз давайте пограємо в гру "Скажи, як я". Ді-ді-ді, вже лисичка у воді. Ду-ду-ду, я у річку не впаду. Ло-ло-ло, мокро у воді було. Ба-ба-ба, говорила баба. Бі-бі-бі, дід відповів бабі. Му-му-му, ми йдемо додому. Ось і скінчилась наша гра. Вам цікаво було, дітвора? А тепер скажіть мені, вам сподобалось чи ні? Яку казку розказали, яких персонажів пригадали?
А на згадку про наше заняття я пропоную вам розмалювати ось цей глиняний глечик.
Для роботи нам знадобиться шаблон глечика, ватна паличка, пензлик, серветочка, стаканчик з водичкою та різнокольорові фарби. Дітки, я взяла ті фарби, які подобаються мені, а ви візьмете свої улюблені кольори. Беремо наш пензлик, трішки змочуємо, набираємо фарби та малюємо рівну лінію внизу. Та ще одну намалюємо поряд. Ось так. А тепер намалюємо угорі. Одну та другу поряд. Тепер помиємо гарненько пензлик. Так, візьмемо ватну паличку та намалюємо цяточки. Ось так. Та вгорі. Візьмемо пензлик, наберемо зеленої фарби та намалюємо пелюсточки. Помиємо гарненько пензлик, наберу блакитної фарби та поставлю посередині ось таку цяточку. Це буде серединка квіточки. Вимию пензлик та наберу червоної фарби. Та ось так поставлю відбиток. Це буде квіточка. І ось такий гарний розмальований глечик у мене вийшов. Діти, а тепер ви розмалюйте свої глечики, фотографуйте та присилайте мені. Буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!